Привіт, мене звуть Анна, і як і будь-яка мама, я хочу, щоб моя дитина була здорова, і у мене є безліч запитань щодо грудного вигодовування і як моє харчування впливає на лактацію та на дитину. Тетяна Гавриленко, лікарка-педіатр та консультантка з грудного вигодовування, допоможуть мені розібратися з цими запитаннями, які так мене хвилюють. Скажіть, будь ласка, чи потрібно мені, як годуючій мамі, дотримуватися певної дієти, щоб молоко було якісним і поживним?
Навіть у жінок, які з певних причин не мають можливості харчуватися збалансовано чи достатньо, склад молока все одно буде відповідати потребам дитини. Тобто базово лишається сталим, як у всіх інших жінок. Якщо в харчуванні мами, яка годує дитину, бракує якихось речовин, то це може позначитися на її власному здоров'ї, але молоко все одно буде містити стільки потрібних складових, як треба. Тому мамі, яка годує, можна порадити намагатися харчуватися повноцінно та збалансовано. Утворення і виведення молока збільшує потребу жінки у всіх поживних речовинах, але згідно з дослідженнями, обмін речовин у вагітних та мам, які годують грудьми, змінюється для того, щоб краще засвоювати речовини навіть зі звичайного раціону. Важливо звертати увагу на те, щоб дотримуватися якомога більш здорового харчування, принципів здорової тарілки, яка складається з різноманітних продуктів – натуральних овочів, свіжих фруктів та ягід, круп, злаків, молочних продуктів, м'яса, риби.
Мені розповідали, що я маю харчуватися, так би мовити, за двох. Нібито виробництво молока забирає багато енергії.
Ні. Це один з найпоширеніших міфів. Якщо ви харчуватиметеся за двох, зайве піде у підшкірний жир, а не в молоко. В перші 6 місяців годування грудьми, коли дитина не споживає нічого, крім грудного молока, калорійність раціону матері має збільшитися лише на 300-400 кілокалорій, щоб компенсувати виробництво молока. Це як одна додаткова легка страва чи невеликий бутерброд. Недарма під час вагітності організм матері спеціально для цієї мети накопичує поживні речовини і витрачає ці запаси на вироблення молока після пологів. І саме тому при збереженні звичайної калорійності харчування мама, яка годує дитину, приблизно протягом 6-9 місяців після пологів відновлює свою довагітну вагу. Якщо ж до вагітності маму турбувала зайва вага, варто попрацювати з консультантом з харчування або дієтологом.
А якщо мама, яка годує грудьми, є вегетаріанкою, вона має якось змінити свій раціон?
Якщо мама дотримується збалансованого вегетаріанського харчування, то її молоко має таку ж якість, як і у жінок, що споживають їжу тваринного походження, і містить таку ж потрібну кількість незамінних елементів та речовин. Тому мама може годувати свою дитину.
Звичайно, вегетаріанкам, які годують грудьми, особливо тим, які дотримуються веганської дієти, рекомендовано вживати добавки вітаміну В12.
Мені у пологовому видали цілий список того, що не можна їсти, мовляв, інакше будуть у малюка кольки і алергія. В інтернеті читала на спеціалізованих ресурсах, що навпаки їсти можна взагалі все. Хто правий?
На жаль, це поширений міф про харчування годуючих. Насправді, доказова медицина має дуже багато досліджень, які яскраво доводять, що якраз обмеження в харчуванні вагітних та жінок, які годують, збільшують ризик харчової непереносимості у малюків після введення прикорму. Тому сучасні рекомендації наступні. Важливо, щоб дитина до часу введення прикорму, тобто до 6 місяців, познайомилася через молоко мами з усіма продуктами, характерними для звичайного раціону сім'ї. Тобто мамі потрібно харчуватися, як вона це робила вагітною, як харчується вся родина. Потрібно пам'ятати, що немає безпечного для дитини рівня алкоголю у молоці матері. Якщо все-таки випито келих вина, це приблизно 150 мл, не годуйте дитину протягом 3 годин після вживання. Перед споживанням алкоголю потрібно зцідити молоко, щоб мати запас для малюка. Вагітність і грудне вигодовування – це привід переглянути харчові звички всієї сім'ї, зменшити споживання цукру і солі, виключити трансжири, урізноманітнити раціон здоровими продуктами.
Існує думка, що мамі, яка годує, потрібно пити багато рідини, щоб молока вироблялося більше. Це правильно?
Для мами, яка годує грудьми, дуже важливо споживати достатню кількість рідини, адже їй потрібно турбуватись не тільки про потреби свого тіла, але й компенсувати кількість рідини, що витрачається на виробництво молока. Тобто до звичайних для будь-якої людини 1,5-2 літрів рідини на день треба додати ще пів-один літр. Влітку, коли ми, звичайно, втрачаємо більше рідини з потом, пити так само потрібно більше, аніж у прохолодний період. З усіх рідин варто надавати перевагу саме чистій воді, а не сокам чи каві, і пити її постійно невеликими порціями упродовж дня. Кількість рідини, що вживає мама, не підвищує кількість молока. І навіть навпаки, надмірне вживання рідини більше 3-4 літрів на добу може навіть знизити виробництво молока. Отже, знову приходимо до питання міри.
Тетяно, ще таке питання. А можна мені дозволити собі філіжанку кави без шкоди для синочка?
Американський центр з контролю та запобігання захворюванням рекомендує жінці, яка годує грудьми, споживати не більше 300 мг кофеїну на добу. Це 2-3 чашки кави. А також потрібно рахувати інші джерела кофеїну, наприклад, чай, кола, шоколад. Пробуйте з обережністю продукти, що містять кофеїн, якщо дитина новонароджена або реагує на кофеїн підвищеною дратівливістю або безсонням.
Дитячий організм може по-різному реагувати на конкретні продукти, тому спостерігайте за дитиною. Якщо дитина якось реагує, кількість кави варто зменшити. Але якщо проблем не виникає, то й ви можете зберегти свою кавову звичку. Повноцінне харчування мами важливе для її здоров'я, а жорсткі обмеження в харчуванні не обґрунтовані.
Дуже дякую. Я думаю, всі мами зараз радіють, що вони не повинні сидіти на дієтах, можуть харчуватись повноцінно та різноманітно.